Доброго ранку, ми з України. Ось таке гарне містечко є біля ставка. І зараз ми будемо виконувати бойовий підйом переворотом. Виконується без пауз в верхній, так і нижній точці. Все виконується в темпі. Ось у нас тренер в холодочку лежить. Він довольний нашими результатами. Ось так от. Ай, молодець. Пройдемося трошки по цьому містечку. Тут такі гарна калина вже. Ось те, от такі гойдалки дитячі є. Попередження, щоб тут нічого не ламали і мусор не викидали. От є мусорниця спеціально для цього. От такі є тренажери різні. І місцевість така тут дуже цікава, такий маленький куточок. А раніше тут був смітник, тут сміття викидали. А зараз отак його облагородили. І таке містечко, що можна і відпочити, і зайнятися спортом вранці.